Доброго дня, сьогодні до нас отакий приїхав Passat B6. Повнопривідний. Будемо міняти на ньому пильника. Як бачите, тріснув. Так, щоб поміняти пильника, стандартно треба зняти колесо. Ну, це типа. <laughs> Потім відкручуємо шарову. Три болтичка на 16. Ось так. Відкручуємо самого того кулака. Та й все. Загинаємо на бік цапфу. Та й по ходу діла зараз вам покажемо. Зриваємо ось тут. О, вже воно назад скочило тобі. О, все. Як бачите, воно як по маслу вийшло.
Тобі треба другу сторону підняти.
Легенько.
Бо стабілізатор буде давати нагрузочку.
Да. Так. І буквально місяць часу були міняли цілого кулака і разом з пильником. Як бачите, такі зараз в нас запчасті. Нічого не поробиш.
Все, вже труба йому.
Та ще буде їздити.
Вже має люфт хороший.
Угу. Не достає.
Так не буде.
Так, ну знімаємо. Так, збиваємо кулака, бо болтом не можемо викрутити. Та й збиваємо далі. Так. Постаралися трошки, ну, збили. Важко, дуже важко було його збити. Класний штопор крепкий. Так. Все, збили. Зараз беремо, витираємо. І все, і ставимо нового пильника. Ось такий у нас пильник. Це не реклама. О, зразу є хомути, це дуже добре.
Мадін Тарасюк.
Знімаємо пильника. От, як бачите, таке гівно зараз продають. Нічого не поробиш з цим. Ну, ставимо нового. Так, зараз вала витираємо. Надіваємо пильничка.
Стараємося як можемо. Так, все, втеребили. Як бачите.
Дуже м'ягенький.
Класно. Так, ставимо колечко. І пластмасова втулка. Не знаю, для чого вона там. Та стоїть втулка. Хто знає, напишіть в коментарях. Бо я дупля не можу дати, для чого воно там. Може, щоб десь ограничитель, типа якийсь. Але то таке. Напишіть, хто знає. О, нова є.
А ця бачу коцнута трошки.
Так, вставляємо назад. Напхали два смазки. Хороше. Набиваємо через болта, щоб не покоцати. Так, наділи пильничка, там є такий пазик на валовий, на половисті, так. Пазик вставляємо нові хомутики. Так, зажимаємо ось таким інструментом. Класним. Він дуже підходить якраз під... І дуже класно зжимає.
Класно, тільки рука твоя мішає.
Так.
Зараз я її тут схоплю трохи. Перехвалив інструмент.
Та й все. Чітко зжало і все. Так. Як бачите, зажили. Все класно. Моцно, щоб вода не попадала. Ну і збираємо назад. Все, як і розбирали. Нічого сложного. Так. Прикручуємо. Так, як бачите, все зібрали. Нічого нема складного. Як то говорять, очі бояться, а руки роблять. Та якось так. Ось такий у нас Passat був сьогодні на ремонті. Ну, до зустрічі. Ставте лайки. Пока. Так, ще таке одне питання. Passat B6. І отака отверстие в нас йде в карті водителя. Водія, якщо правильно сказати. Ну, для чого воно? Підскажіть, будь ласка, бо я думаю, що це типа для зонтика. Або бутилку води туди сховати. А може це неправда. Ну, підскажіть, може хто знає. Бо якого Пассата вже не відкриваю дверку, просто отверстие. А що там має бути, немає. Ну, підскажіть, хто може знає.